І коли я буду навіть сивою, а життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою і впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія усіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналася лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила у цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємоввічливі. І якщо б на те моя воля, написала я скрізь курсивами: так багато на світі горя, люди, будьте взаємокрасивими. Взаємокрасивими.